І так, завдання. На першому аркуші виконати сортування таблиці за алфавітом прізвищ учнів і учениць. Тобто вибираємо, знову таки я вже це показував, вибираємо нашу таблицю за назвою стовпчиків, дані, відсортувати діапазон, додаткові параметри сортування, поставити прапорець "дані мають порядок", прізвище від А до Я і сортувати. Все воно відсортується. Тобто перше завдання. Завдання номер 2. На аркуші 7, будьте уважні, на аркуші 7. Да? Що зробити? Виконати сортування таблиці за значеннями у кількох стовпцях з указанням порядку. Рік народження за спаданням. Тобто виділяємо все це. Дані. Відсортувати додаткові параметри. Так, дані мають заголовок. Перше у нас йде рік народження. Рік народження за спаданням. Відповідно, беремо за спаданням від Я до А. Додати інший стовпець. Прізвища за зростанням. Беремо потім за прізвища. Прізвища у нас іде прізвище за зростанням від А до Я. Далі, потім при однакових прізвищах ім'я за спаданням. Так. І останній параметр зріст за зростанням. Беремо зріст за зростанням, теж за зростанням. Ось так. Да? І сортувати. Відповідно, табличка перетвориться ось на інший вигляд. Спочатку йде у нас рік народження, так? В межах 40 років йдуть по алфавіту, потім при співпаданні з прізвищ вони у нас відповідно дивиться ім'я, при співпаданні прізвищ імен дивиться нас на зріст в даному випадку. Тобто це ось таке сортування. Далі, наступні три завдання — це на фільтрування даних на аркуші 2. Відфільтруйте дані про учнів і учениць, зріст яких більше за 1 метр 80 см. Виділяємо нашу таблицю з заголовками. Дані. Створити фільтр. Тепер вибираємо, на що зріст більше за 1,80 м. Вибираємо зріст. Фільтр за умовою. Безумова і Б умова у нас більше ніж 1,8. О, що таке? Що ти куди ділося? Не туди. Більше ніж 1,8. І потім внизу вибрати ОК. Все. Ось у нас зріст тільки ті, хто у нас 1,80 м. Вище 1,80 м. Далі, на аркуші 3 відфільтруйте дані про учнів учениць, які народилися у 2010 році у місті Києві. Вибираємо аркуш 3, знову таки виділяємо таблицю з рядком заголовку.
Дані, створити фільтр. І тепер там, де фільтр, у нас 2010 рік і місто Київ. Тут фільтр за значенням можна брати. А очистити все, залишаємо тільки 2010. Так. І місце народження, знову таки фільтр за значенням, очистити все і вибираємо Київ. Окей. Все залишаємо. Так. І остання на аркуші 8. На аркуші 8. Відфільтруйте дані про учнів, учениць, які мають зріст від 1 метр 75 см до 1 метр 80 см і народилися у Вінниці. Так, знову таки виділяємо весь цей текст. Дані, створити фільтр. Що у нас? Зріст. Зріст 1 метр 75 см, 1 метр 80 між в інтервалі. Знову таки фільтр за умовою. І тут у нас буде між. Зріст, фільтр за умовою. І параметр буде є між. Да? Відповідно, у нас 1 метр 75 сантиметрів і 1 метр 80 сантиметрів. І окей. Так, тобто зріст є. І тепер нам тільки ті, хто народилися у Вінниці. А тут вже фільтр за значенням, залишаємо тільки Вінницю. Все. Все. Вся робота. Зберігаємо назву, даємо назву йому таблиця 3.4. 3.4. Так. Все. Він у вас зроблений, щоб копія для кожного учня. Так, відповідно, залишиться тільки його натиснути на кнопочку «Здати», і я побачу, що все, що ви зробили, що у вас вийшло. Ось таке завдання.